Сьогодні я вам розкажу про замах, який упродовж Великої війни росіяни готували проти президента Зеленського. Таких, якщо вірити біографу Джозефа Байдена Крісу Віпплу, було 12. Вперше про плани росіян Зеленському розповів директор ЦРУ Вільям Бернс. Напередодні повномасштабного вторгнення він приїхав до президента України і виклав перед ним усі карти Путіна. Бернс був відвертим: "Пане президенте, вас хочуть вбити". Шеф Центрального розвідувального управління передав Зеленському інформацію, якою володіли американські спецслужби. Кріс Віппл твердить, український лідер був приголомшений почутим. Саме ці дані, за словами біографа Байдена, допомогли запобігти як мінімум двом замахам на Зеленського. У лютому 22-го Кремль відправив до України дві групи вбивць, перед якими було поставлене завдання – ліквідувати президента України. До першої групи входили найманці із приватної військової компанії «Вагнер», до другої – чеченські спецназівці. Як твердить британське видання The Times, вагнерівці при спробі організувати замах на Зеленського 24 лютого 22-го зазнали значних втрат. Джерела британського видання кажуть, що підлеглі Пригожина були налякані тим, як добре була поінформована про їхні дії Служба безпеки Зеленського. 2 дні по тому, 26 лютого 22-го, було зірвано ще один замах на Зеленського. Українські силовики ліквідували під Києвом групу кадирівців. Про них, як твердив тогочасний секретар РНБО Олексій Данилов, українців попередили джерела з російських спецслужб. Вони розповіли про те, що 2 лютого 22-го Володимир Путін доручив керівнику Чечні Рамзану Кадирову організувати вбивство Зеленського. Командиром ударної групи був Магомед Тушаєв, кадирівський генерал і командир батальйону «Північ». Другий батальйон «Південь» очолював Хусейн Межидов. Ці двоє мали керувати бойовою частиною замаху, а Мартинов відповідав за планування та загальну організацію. До України кадирівці рухались колоною з боку Білорусі. Вже перед Києвом вони розділились на кілька частин. 26 лютого 22-го в районі аеропорту в Гостомелі Збройні сили України знищили угруповання, яким командував Тушаєв. Через день, 27 лютого, у Бучі українці розгромили ще одну колону бронетехніки, а вже наступного дня поблизу Макарова за 30 кілометрів від Києва горіла третя колона. Екс-прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет стверджує, що на початку Великої війни з Україною Путін обіцяв йому не вбивати Зеленського. Було це у березні 22-го під час візиту Беннета до Москви. За словами Беннета, він поставив пряме запитання кремлівському диктатору про можливе вбивство президента України. Путін, за його словами, відповів: "Я не збираюся вбивати Зеленського". Беннет наполіг на тому, щоб російський президент дав йому своє слово, і Путін повторив, що цього не робитиме.